Вітаю на своєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Сьогодні п'ятниця, чудова погода в нас, і це відео буде присвячено співпраці з Джоб-центром. Зараз ідуть питання від вас, да, вже всі влаштувалися, слава Богу, є квартири, є мовні курси, і Джоб-центр потихеньку починає присилати вам запрошення, да, на здибанку. А давайте підемо працювати. І багато українців пише мені вже, що ви працюєте, працюєте Teilzeit, чоловіки працюють повністю Vollzeit, жінки ще шукають роботу. І от виникло питання, коли Джоб-центр присилає вам листа, і там написано, будь ласка, ось пропозиція. Да? Що з ним робити? Відмовити не можна, піти туди вас це не влаштовує. І підтримую я тоді від вас листи, Лена, що робити. Давайте розглянемо цю ситуацію з трьох кутів зору. По-перше, це ви, як людина, яка хоче працювати. По-друге, це Джоб-центр, як орган, який повинен забезпечити вас або зробити все можливе, да, щоб забезпечити вас тим місцем для роботи, і роботодавець. Так, у нас є три кута того трикутника, і давайте подивимося, хто яку функцію виконує, щоб ви розуміли взагалі, з якої казки ці всі листи. Значить, давайте спочатку візьмемо Джоб-центр. Джоб-центр, який має функцію. Він має вам допомогти знайти роботу. В даному випадку ви отримуєте гроші від Джоб-центра, він забезпечує вас, ви на рахунок стоїте на обліку, так ви отримали страхування. Джоб-центр дивиться, щоб дітям були гроші, дивиться, щоб в деяких землях отримали люди на зиму певну кількість грошей, щоб купити теплий одяг. Також звільнення від АРД, да, то, що ви маєте платити на Deutsches Rundfunk 18 євро в місяць. Тобто Джоб-центр має ці функції. Вам платять ще мовні курси. І Джоб-центр контролює, да, скажімо так, цей весь процес і пише вам листи. Коли ви їдете у відпустку, Джоб-центр також каже, будь ласка, напишіть, коли ви де що є. Це орган, який дає вам гроші, і у вас такий баланс з ним, так, дати, брати. І він має вам тут пропонувати посади. Ну і як це відбувається? От сидить людина, і вона бачить, що в неї список, там, не знаю, 35 українців, 5 німців чи 10 хтось, не знаю, там, з Турції безробітних. Вона дивиться по кваліфікаціям. Ага, чи взагалі є, я вам казала, такий сайт, він називається Jobbörse der Arbeitsagentur. Я вже вказувала цей сайт десь під відео.
На ньому всі шефи, всі фірми кидають пропозиції, так, вільні посади. І це, наприклад, коли я працювала з безробітними, ми там шукали, це було перше офіційне таке джерело. І туди заходить працівник з Jobcenter і бачить, так, ага, що в нас тут є? Шукаю на, там, я не знаю, наприклад, 35 годин чоловіка працювати в лагері. Цак, добре, це підійде там Петру Сімоненка. Жінка на кухні 15 годин в тиждень підійде для Маріни чи Марії Степаненко. Цак, написала, роздрукувала в якогось там, не знаю куди, поклали в конверт і відправили. Тобто людина, яка вам ці пропозиції присилає, це може інколи навіть не бути ваш куратор, а сидить ліва людина, яка має той список людей, і вона тих пропозицій вам шле море. Вона вас в очі не бачила, вона не знає, з якої ви казки, вона має завдання прислати вам певну кількість пропозицій, оскільки це їх робота. Розумієте, це не те, що ви комусь, ну я кажу так, як є, ми розуміємо один одного, да? Це не те, що комусь прям треба дивитися, чи вам підійде, чи вам буде зручно, чи у вас достатньо мови. Це їх робота дати вам пропозицію. Все. Знаєте, як зараз в мене любима тема моя, да, це бути в лікарні. Я лежу на операційному столі, в мене нога, хірург прийшов, розрізав і пішов. Його не цікавить ні мій внутрішній стан, ні як я туди потрапила на той стіл, як я звідти встану. Він прийшов, лежить тіло, він прооперував і пішов. Слава Богу, добре зробив. Розумієте? Тому так само з джоб-центром. Ваш далі якісь такі речі його не цікавлять. Це в нас Jobcenter. Він має як завдання вам відправляти оті самі листи щастя, назвемо так. До речі, десь було якесь відео на Тіктоку, людина підходить, молиться до скриньки поштової, каже цей Vater unser, да, Отче наш. І відкриває, каже, Господі, вона пуста, та скринька, там немає листів. Ото приблизно так ми себе почуваємо перед тим, як ми отримаємо пошту. Це Jobcenter. Тепер давайте подивимося на вас. Ви вже отримуєте того листа, відкриваєте поштову скриньку в той день, п'ятниця 13, раз лист. По-перше, це німецькою, по-друге, незрозуміло, що, де. Ви кажете, в мене немає освіти, в мене немає рівня мови, що мені робити? Чи мені реагувати, чи мені одразу взяти ту роботу, чи мені сказати, я не хочу. Давайте думати логічно. Jobcenter повинен вам це прислати, ви повинні відреагувати. Якщо ви на 5 повідомлень напишете «я не хочу, я не бажаю, у мене сьогодні критичні дні», або, не знаю, Венера на Сатурні, або якісь магнітні бурі, нема бажання.
Буде не дуже добре. Якщо ви хочете відмовити, вам потрібно якась підстава, чому ви відмовляєте. По-перше, ви дивитесь, де це все щастя знаходиться. Для того, щоб вам ту роботу дали, потрібно піти на співбесіду. Щоб піти на співбесіду, у вас має бути ваша біографія, має бути Bewerbung, Anschreiben, тобто сама ця заява, да, ви пишете, як ви знайшли цю фірму, наприклад, ви пишете, що Jobcenter прислав мені листа, да, чому ви хотіли працювати на цій посаді, наприклад, ви хотіли бути, що ми можемо сказати, бухгалтером, да? Які у вас є кваліфікація, яка у вас є, чому ця фірма, чому стільки годин, цю заяву ви маєте прислати, і ваші свідоцтва, всі ваші рекомендації, всі, які будуть перекладені на німецьку мову. У вас має бути Bewerbungsmappe. Jobcenter дуже часто дає курси, коли люди ходять і пишуть, не вчаться, як це правильно писати, там з вами роблять і біографію, перекладають. Можете запитати Jobcenter і сказати, ви можете мені дати такий курс. Вони це роблять, залежно від вашого рівня мов. Тепер, ви маєте це все мати, і ви зараз дивитесь на ту заяву. Наприклад, вам пропонують роботу 35 кілометрів від того місця, де ви живете. Ви дивитесь, скільки це буде коштує, яке є сполучення. І якщо, наприклад, ви добираєтесь туди 2 години, туди, 2 години назад, а працюєте 5, ну то логічно, що вам там немає що робити. І ви можете Jobcenter написати: дуже дякую вам, да, herzlichen Dank, що ви мені прислали це чудове запрошення на роботу. Але я подивився, я не зможу, бо в мене дитина в 5 класі, вона прийде додому в 2 години, вона не має права залишатися сама. Логічно, спокійно, культурно написали, відправили. Варіант перший, ви вже зараз бачите, це не ваш. Або ви кажете, що я не маю такої кваліфікації, або ви кажете, в мене немає мов. Друге, дуже-дуже важливий пункт. Ви йдете на співбесіду. Чому це, я вибачаюсь, я ще не сижу добре, чому це дуже корисно? По-перше, ви дивитесь, які є фірми. Можливо, вас запросили на співбесіду, наприклад, на одну професію, а вам запропонують іншу. Ви знаєте, як начали за здрав'я, закінчили за упокій, як то кажуть. Може, вас пригласили на заводі працювати, ви думаєте, ні. А потім кажуть, слухай, ти вмієш водити? Да, нам потрібен водій фури. Цак, чоловіка взяли на роботу. Піти, подивитися. Чим більше у вас є досвід проходження таких співбесід, тим більше ви розумієте, пам'ятаєте, як на сватанні, да, в нас товар, у вас купець. Що, де, як ви можете себе дорого продати? Просто подивіться, чи, можливо, вам буде потрібна ця професія, але коли ви трошечки більше вивчите мову. Просто піти і подивитися. Вас там не з'їдять, вам ніхто нічого поганого не зробить, можливо, буде перекладач. Це такий аспект. Ви тоді пишете. Jobcenter дуже любить, щоб ви, значить, писали відповідь. Так? Наприклад, я прийшов на співбесіду з фірмою Сміт.
Був, мені відмовили. Вони вам присилають відмову офіційно, ви це даєте джоб-центру. Не впадайте, будь ласка, от sofort, да, одразу в таку шокову ситуацію: Боже, що мені робити, як їм відмовити? Сходіть. А тепер давайте подивимося третю частину, це шеф фірми, який шукає людей. Він часто, знаєте, зараз такі великі фірми, там Heidelberger Druckmaschine, да, вони печатають, або BASF, вони взагалі не займаються тим, що вони наймають працівників, це роблять екстерні фірми, які вони пишуть: так, нам треба ті, ті, ті. І ці фірми проводять співбесіди, тобто ви не спілкуєтеся з вашими безпосередніми шефом кимось. Да? Тому взагалі через третіх людей ви можете потрапити до цієї фірми. <coughs> І ці фірми, вони пишуть на Jobbörse der Arbeitsagentur, на цьому сайті, вони пишуть, значить так, нам потрібен Stapelfahrer. Так, штапля, значить, це отой маленький, наприклад, на складах для чоловіків, да? Як його назвати? Отой маленький, не знаю, маленька машинка, якою ви возите все, що нагружено. От в Ікеї часто можна побачити. Поїхали на склад, там підняли ряд 5, як морський бій, да? Ряд 5, якась там полка 7, вам взяли, зняли ту маленьку машинку, привезли. Нам для цього треба робити права, ви робите там на фірмі, вам там 3 дні вчать, ви собі катаєтесь. Наприклад, людям потрібна така людина. Вам Jobcenter прислав, вони не почитали. Ви вже туди пішли, так, немає, немає, до widzenia, ми вас не візьмемо. Взагалі, на співбесіду шефи, вони не знають, хто прийде. Може прийти людина, яку прислали з Jobcenter, або Jobcenter має присилати. Або може прийти просто людина, яка зараз шукає роботу, має кваліфікацію. Ви туди прийшли і от, вибачте, давайте реально дивитися. Якщо сидите ви і у вас немає досвіду, вам ця посада абсолютно не потрібна, і ви не хочете там бути, і сидить кваліфікована людина, в якої є бажання. Що зробить шеф? Кого він прийме? Він вам відмовить. Тому, розумієте, сходіть, подивіться, можливо, у вас буде шанс щось інше знайти, або вас просто не візьмуть. І тут ви вже будете в плюсі, оскільки ви джоб-центру скажете: дуже вам сильно дякую, так ходив, так був, відмітився, ось підтвердження, не взяли. Сьогодні магнітні бурі. Тому, будь ласка, до чого я це все веду? Не лякайтеся, коли у вас є спілкування з джоб-центром, коли вам пропонують ці посади. Подивіться, проаналізуйте. Я зараз буду говорити дуже так ввічливо, да, яким чином ви зможете Можливо, взагалі це така робота. Наприклад, колись я працювала з жінкою, вона була в кухні, їй запропонували, жінкам часто пропонують, так? І вона сказала, вона не може, в неї алергія. Вона просто джоб-центру принесла папірець, там написано, в неї алергія, там коли пар, значить, іде від тих кастрюль, в неї щось шкіру робиться. Людина принесла, її більше ніхто не присилав. Тому, ще раз повторюю, та людина, яка присилає вам ці посади, і та людина, яка вами керує, вони абсолютно, можливо, навіть і не знайомі. І це часто не підбирається для вас, це не індивідуально. Тому, будь ласка, дивіться на це позитивно, на ті листи щастя, відкривайте, дивіться, аналізуйте, ходіть на співбесіду і робіть так, щоб всі були задоволені і ви в першу чергу. Тому наш внутрішній стан, да, є дуже-дуже важливим. Я сподіваюся, що я вам трошки допомогла у цьому відео дивитися на ситуацію спокійно. Якщо є питання, будь ласка, пишіть під відео, ставте свої пальці, буду дуже рада. Є якісь питання, пишіть, будемо робити нові відео і приєднуйтесь до нас на Фейсбуці, до нашої групи «Как феникс из пепла». Там спілкуємось ми з вами з картинками і маємо також позитивні думки, ідеї, якими ми ділимося. Гарних вам вихідних, на все добре!